Школа. Для кожної людини, незалежно від віку, статусу, рівня освіти, це слово магічне. Адже воно пов'язане з доволі чималим відрізком її життя, від щасливого дитинства і до трепетної юності. Саме тут, у школі, кожен із нас здобуває перші свої знання, отримує життєвий досвід суспільної роботи, уміння працювати, учитися, розважатися, спілкуватися з дорослими і ровесниками, пізнавати світ і розпізнавати в ньому добро та зло. І дуже часто перший життєвий досвід, здобутий у рідній школі, визначає й усе майбутнє людини.
Це не звичайний ювілей, а ювілей домівки поколінь. Зі стін нашої школи вийшло багато талановитих випускників, які, можливо, не всі стали відомими, але немає сумніву в тому, що вони стали хорошими, вихованими, чесними, духовно багатими людьми.
Як же все починалося? І був той день вересневий далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли гостинно відчинила свої двері скромна оселя у приміщенні гуртожитку барачного типу на станції Жуляни і запросила юних жителів завітати до її скромних класних кімнат, щоб поринути у чарівний, привабливий світ, що зветься школа. Перша школа в молодому селищі. Початкова школа філія номер тринадцять. Ті роки звично називають післявоєнними, і вони були для країни непростими. Здається, не було тоді школи, яка б працювала лише в одну зміну. Звичайно, невеличке приміщення барачного типу після самої залізниці не могло вмістити в одну зміну усіх, хто прийшов навчатися. Але воно мало лише три класні кімнати, а класів було аж п'ять. Через рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року завідуючою школи філії призначено було Мултих Ганну Минівну. Час ішов, селище потроху розбудовувалося, і у тисяча дев'ятсот шістдесятому році налічувало вже п'ятсот п'ятдесят дворів, а населення в ньому зросло до трьох тисяч восьмисот чоловік. У березні того ж тисяча дев'ятсот шістдесятого року указом Президії Верховної Ради У Р С Р селище міського типу Жуляни було перейменовано за бажанням жителів у Вишневе.
Тоді у нашому місті була створена і Рада депутатів трудящих, яку очолив її перший голова Федір Миколайович Леоненко. І саме за його клопотання у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році було закладено фундамент майбутньої школи номер один. А вже п'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року школа запрацювала, відкривши шістнадцять класів. Першим директором школи було призначено Олійник Зою Віталіївну, завданням якої було створити сильний творчий педагогічний та учнівський колективи. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році перша школа проводжала своїх перших випускників – учнів десятого А і десятого Б класів.
Від кафедри вчителів іноземної мови вітаємо школу і всіх колег, і дітей з святом п'ятдесятиріччя. Бажаємо епохи золотої й довгого життя. І випускники нехай не забувають, хай дружба зігріває всі серця, хай мрії перепон не знають.
шістдесяті роки минулого століття названі були відлигою, і позначилися вони економічним зростанням, інтенсивним розвитком науки, бурхливим розквітом мистецьких талантів і наукових досягнень. І саме в цей період при новому директорові Бевзі Олександрі Івановичу починають закладатися перші традиції школи. Активними учасниками не лише навчальної, але й виховної роботи за сприяння педагогів та директора стають самі учні. Багато цікавих і потрібних справ було зроблено учнівським та учительським колективом не тільки для школи, але й для селища. Це і прибирання території новозбудованого кінотеатру «Промінь», посадка алеї біля самого кінотеатру та на вулицях міста, цікаві вечори патріотичного спрямування, літературні вечори і свята, різноманітні екскурсії й походи, спортивна робота. У цей період створено було і музей Великої Вітчизняної війни.
Тож вітаємо нашу школу з ювілеєм. Педагогам бажаємо здоров'я, терпіння, щастя та добра. А учням бажаємо наснаги до навчань і хороших успіхів в майбутньому.
За шістдесятими непомітно прийшли сімдесяті. Сьогодні цей період називають епохою застою. Може, в економічній сфері все так і було, але в шкільному житті учні цього не відчули. Так, були часи дефіциту, труднощі побутові, але це була активна пора розвитку шкільної системи. Директором школи у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році стала Молдаван Любов Антонівна. Мудрий керівник, талановитий педагог, щира і добра людина.
Саме за часів Любов Антонівни особливо активною була робота шкільного музею Великої Вітчизняної війни. Працювала група учнів та вчителів-екскурсоводів, проводилися зустрічі з ветеранами війни, військово-патріотичні заходи. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році наша школа випустила перших своїх медалістів. Це був гарний початок, адже відтоді кожного року школа має випускників, якими пишається.
Ще раз хочу свою рідну, дорогу і любиму для мене школу привітати з її юбілеєм, і щоб вона процвітала і до наступного юбілею. І хочу побажати всім вчителям здоров'я, щоб гарненькі виставляли оцінки, щоб гарно дітей навчали, щоб діти стремилися до навчання.
тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Директором школи призначений Криводуб Олександр Іванович. Людиною він був строгою, вимогливою. Крім того, мав гарне почуття гумору, організаторські здібності. Як справжній господар, Олександр Іванович дбав про оснащення шкільних класів кабінетів, кабінетів трудового навчання та спортзалу. У школі у цей період запрацювала кабінетна система, наповнювалася матеріально-технічна база закладу. Шкільне життя кипіло. Навчання учні вміло поєднували з позакласною роботою. А вона була різноманітною і надзвичайно цікавою. Це й туристичні походи, щорічні екскурсії по містах України і за її межами, військово-патріотична гра «Зірниця», літературні вечори, вечори інтернаціональної дружби. У школі також працював учнівський хор, різні гуртки, театральна агітбригада, що була найкращою в районі і постійно займала призові місця.
Кафедра вчителів математики, фізики та інформатики вітає школу з п'ятдесятиріччям. Бажає вчителям міцних нервів, здоров'я, талановитих учнів. Школі скромної п'ятдесятирічної леді перетворитися в сучасну королеву міста Вишневого та всієї України.
Якщо життя – це шукане невідоме, а ми в ньому лише змінна, то наша перша школа – це функція з багатьма невідомими, яка перетворює невідомість у визначеність, навчаючи розв'язувати найскладніші системи життєвих рівнянь, що створює перед нами сьогодення.
Прийшли дев'яності роки. У школі знову змінився її керівник. Директором було призначено Руденка Віктора Олександровича. Толерантний, виважений, поміркований, він дбайливо зберігав добрі, створені кількома поколіннями учнів та вчителів, традиції школи. дев'яності роки були складними для суспільства. Школі, як і будь-якій державній бюджетній установі, було нелегко. Однак у ній з'явилося і багато чого нового, цікавого. Впроваджувалися інноваційні технології в навчанні та вихованні. Видозмінювалася поволі і шкільна система роботи, адже непростий час диктував свої вимоги щодо її гнучкості та вдосконалення.
Школі п'ятдесят років. Безумовно, це Вік немалий, це вік зрілості. І школа має успіхи. І я хотів би побажати школі і далі працювати в такому ж напрямку, як вони зараз працюють. Адже я знаю, хоч, хоч я не працюю в цій школі, але я знаю, що успіхи в школі є. Є найкращі побажання благополуччя, здоров'я вчителям, обслуговуючому персоналу і всім тим, хто має відношення до школи номер один міста Вишневого.
тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року на посаду директора Вишнівської школи номер один призначають Дідківську Ірину Геннадіївну, яка працювала у нашій школі до двохтисячного року. Школа наповнювалася учнями, кількість їх зростала, а приміщення лишалося те ж саме. Однак і в цей час життя шкільне було насичене різними цікавими заходами, вечорами, конкурсами, туристично-спортивними змаганнями, поїздками містами України.
Кафедра фізкультури, як і всі кафедри нашої школи, вітають школу з цією визначною датою і бажають школу, школі нашій нових звершень та е, прекрасних результатів як у навчанні, так і у спорті.
Хочемо побажати, щоб у нас були здорові, розумні дітки, які б поважали батьків, вчителів.
Розуміючих батьків, здорових дітей ось, і процвітання нашій школі.
Щоб все було добре.
З двохтисячного року і понині посаду директора школи обіймає Плахотнюк Володимир Григорович. Це людина небайдужа, творча, ерудована, любить і вміє експериментувати. Саме за його керівництва школа працювала кілька років за блочно-заліково-семестровою системою. Результати цієї роботи були надзвичайно високі. Володимир Григорович постійно шукає нові, ефективні методи роботи педагогічного та учнівського колективів. Він ініціював відкриття класів профільного навчання, а потім і класів із поглибленим вивченням окремих предметів. Завдяки йому в школі діють два кабінети інформатики, у яких навчаються діти як початкових класів, так і середніх та старших. Колектив школи завжди охоче відгукувався на пропозиції та ініціативу Володимира Григоровича щодо інноваційної та експериментальної роботи в школі. Із задоволенням включався в неї, і це давало високі результати.
Один із найкращих навчальних закладів в нашій області. Вона має все, вона має кваліфіковані вчительські кадри, вона має прекрасних дітей, вона має здобутки, перемоги на олімпіадах, на конкурсах, на фестивалях.
На жаль, немає вона лише одного – нормальних умов для того, аби здійснювати свою роботу. Ми дуже сподіваємося, що і влада області, і влада України, зрештою, зверне свою увагу на потреби школи. Я вітаю весь колектив школи, вітаю батьків, вітаю учнів з цим святом. Добра, здоров'я, многая літа, і давайте зустрічати ювілеї, побільше радості в житті, поменше смутку, бо ми один раз живемо на світі і один раз закінчуємо школу. Із святом школи!
В цьому році мій онук закінчив школу. Всі одинадцять років мені довелося приймати активну участь в житті школи. Тут завжди тепло від посмішок, взаєморозуміння, доброти. І з нагоди ювілею школи хочеться побажати Володимиру Григоровичу, всім завучам, вчителям, усім співробітникам школи міцного здоров'я, миру, достатку, подяки від учнів і шани від батьків.
Все-таки за цей час е, ну, існування школи е, дуже багато було всього. Е, Ну, по великому рахунку, скажімо так, можна навіть уявити таку ситуацію, що аби у шістдесят п'ятому році не було побудовано цієї школи і її тут не було, то, можливо, б і міста не було. Ну, було б собі таке от пристанційне селище, там кілька цих житлових будинків для працівників станції, так, які є, таких, яких є тисячі в Україні на сьогоднішній день, і нічого більше. А е, з'явилась школа, з'явилось життя, з'явилось, е, з'явилось місто, зрештою. Е, що ж, що ж школа зробила? Я думаю, теж вона дуже багато зробила, тому що, ну, по великому рахунку, про школу номер один знають і, і за кордоном люди, і в Україні е, знають, і, і в області, і в районі. А ну, все це, всю цю інформацію про неї дають її випускники, дають її учні, які все-таки конкурують, досить успішно конкурують в різних галузях, в різних напрямах і життя, і, і, і навчання, і освіти, і таке інше. Але з огляду на те, що в шістдесят років життя тільки починається, будемо думати, що це тільки ще нам треба працювати, і ще нам треба тягтись до того, що ми маємо ще багато чого цікавого зробити.
Наша школа дійсно дуже-дуже хороша, і е, вона е, дала змогу е, м, вступити в такий престижний університет України, як е, Шевченка. Е, і зараз, коли я навчаюся, е, я можу порівняти нашу школу з іншими, оскільки дівчата розказують про свої і ліцеї, і гімназії. І я можу сказати, що наша школа не уступає їм, вона дає гідну освіту.
Ну, окрім того, що наша школа дає гідний Рівень знань своїм учням. Окрім вимогливості вчителів, вона також займається благодійною діяльністю, оскільки регулярно проводяться ярмарки благодійні, що в школі навчаються достойні учні і викладають також гарні вчителі, і які мають, які мають добре серце і щиру душу, милосердну душу.
Наша школа відома не тільки освітньою діяльністю, також в, в нашій школі проводилось багато різних цікавих заходів, наприклад, на Новий рік, там козацькі, козацькі забави, масляна. Також школа наша відома своїми спортивними досягненнями. Ми регулярно, ми регуля-, ми регулярно їздили по району і змагалися з різними школами в спорті, на волейболі, баскетболі, футболі. Хочу подякувати нашим вчителям фізкультури, які залишалися з нами після занять, і ми займалися спортом і не зациклювалися лише на точних, на вивченні точних наук.
Дійсно вважаю, що там якісь основні речі вони закладаються от рано. І хочу дійсно щиро подякувати цій першій Вишнівській школі, яка заклалась мені в пам'яті надовго, на все життя, своїми, своїм всім, своїми уроками, своїми позаурочним часом, своїми однокласниками, своїми вчителями, своїм прекрасним директором, яким я вважаю, що він дійсно людина, яка дуже допомогла цій школі, і освіті взагалі в цій школі, і навіть не в школі, а може і в районі, ну, правда, щиро. І багатьом вчителям, які дійсно м- створюють, створюють таку атмосферу, в якій ти хочеш навчатися. І, і тим людям, які створюють ту атмосферу також, в якій ти хочеш і навіть відпочивати. Тобто, а, от за той баланс і за те задоволення, яке ти від цього отримаєш, от я дійсно хочу дуже подякувати нашій школі.
Немає людини, яка б не любила свою школу, яка б не згадувала її з якимось внутрішнім щемом та ніжністю. І з нею пов'язані найкращі спогади про вчителів, однокласників та друзів, про навчання, про дитинство і юність, про те, як долали труднощі, як вчилися пізнавати і цінувати життя. І нехай ще багато років дзвенить у стінах рідної школи дзвінок, а її випускники, товариство яких із кожним роком більшає і більшає, з глибокою вдячністю і радістю згадують свої роки, проведені тут.